Маючи величезну кількість інформації, перш за все, спогадів, досліджень, книг, просто не встигаю то все напрацьовувати, читати, але нещодавно випадково дізнався про те, що дзвони Свято-Успенської церкви мали свої імена. Остап і Мар'ян, якщо не помиляюся.
Так, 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 я пам'ятаю.
Я, я прошу вас то уточнити, бо то дуже цікава деталь.
Пам'я... Ну, не можу нічого уточнити.
Ви просто пам'ятаєте, що такі імена були.
Та, тільки пам'ятаю те, що було так, так, що була назва.
Третій дзвон, третій дзвін мав також ім'я.
Ні, не, не пам'ятаю.
Може? Не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
Дуже жаль.
Так, так.
І ви згадуєте, що за німців е, були уроки релігії.
Так. Так.
Чи існували якісь е, корективи в порівнянні з тими, які уроки релігії, можливо, були до того?
Ні.
Тобто, тобто не...
Ні, так як, так як було, так і релігія далі велася. От і все. Спочатку приходилося скоріше до школи і спортивний, ну, там, де зала велика,
в першій школі на Коперніка.
ну, то ні, в гімназії, в бурсі, в бурсі.
Е, на Чорновола там, де Бурса, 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 бурса.
Ми там вчилися, в бурсі, так.
На Шевченка чи де? Про яке ми приміщення говоримо?
То на, напроти, це, де аптека, отой будинок.
Ага, е, Шевченка один, Т С Л. Там той комплекс будинків.
Так, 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 так.
Угу.
То спочатку ми йшли до зали, о, і в тій залі, ну, вся школа, всі класи. Там молилися, загальна молитва. Тоді по класах. В класі молилися. То було, і то й був уроків релігії. Я кажу, що так дістала лінійкою по руці за вірою, що не вивчила вірою. Вивчила, але не добре.